Сьогодні ми з вами приготуємо соус песто із домашнього базиліку.
Приготувати цей соус досить легко, але деякі етапи підготовки основних інгредієнтів все-таки займуть вас певний час. Спочатку ми збираємо урожай базиліка із грядки. Златочка мені допомагає бити горіхи, тому що ними ми будемо замінювати самі кедрові. Це вийде дешевше. Нам знадобляться тільки листочки. Ми відриваємо їх від стебла, гарно миємо та обсушуємо. Подрібнюємо все через м'ясорубку, туди ж додаємо почищені зубчики часника та сухий волоський горіх. Далі нам знадобиться сік та цедра одного лимона, ми все змішуємо відразу в одну тару. Обов'язково додаємо сіль, цукор та перець по смаку. Все потрібно в кінці пробувати, якщо що, додати необхідних інгредієнтів. Обов'язково потрібно додати оливкову олію, саме в ній смак, та шматочок пармезану. Сир та оливкову олію я купувала у Сільпо, зараз в них урожай знижок до мінус сорока відсотків, які діють не більш ніж вісімсот товарів. Все гарно змішуємо, ось така маса у вас має вийти в результаті. Я наповнюю її баночками. Якщо ви хочете, можете стерилізувати, але я просто закриваю і кладу у морозилку на зберігання. У моїй сім'ї ми просто обожнюємо цей соус, завжди додаємо до бутербродів, салатів або ж навіть пасти. Це дуже смачно.